Впавши, поклонилися йому.
Якщо ми живемо у світському житті за оцим новим календарем, то чому нам все не привести до відповідності і церковний календар, щоб все було послідовно, правильно. Перейшовши на новий календар, наша Православна Церква України, вона просто відновила астрономічну справедливість. Звичайно, перший рік це було щось незвичайне, а вже вдруге ми, ніби так було і завжди. Немає ніяких незадоволень, немає протестів. Все це в нашій голові, від нашого сприйняття залежить. Ті люди, які намагаються довести, що це є не так, це просто їхня думка, їхнє несприйняття, це їхнє таке ставлення.
І всіх раніше спочилих отців, що похоронив їх, імена яких ти сам знаєш.
Я святкую сьогодні свята Різдво Христового. Сім'я святкує і сьогодні, і 7 числа буде святкувати. Але я думаю, що найбільш логічно святкувати саме сьогодні, оскільки постувати у Новий рік і літоісчислення йде від Христа, народження Христа, і логічно, що Христос народився до Нового або в Новий рік. Ну, так я вважаю.
Поки ще важкувато перейти повністю на новий календар, але в той же час ми намагаємось це робити. Багато родичів нас вітають це ще 7 числа, але ми намагаємось вітати тих людей, які знаємо, що вже перейшли. Також учора я відправляла своїм батькам вже кутю вечірню. Також, хоча в мене батьки все ж таки залишаються по старому стилю. Тому що кажуть, що поки ми не помремо, нам важко буде <laughs> перестроюватися на новий стиль.
Він все розуміє, бо він пройшов весь захисників народу нашого.